Отже, друзі, давайте трошки поговоримо про ухилянтів, які виїхали з України. По-перше, нашою країною керують ухилянти. Якщо хтось забув, нашою країною керують ухилянти в повному сенсі цього слова. По-друге, люди, які втратили житло, їм нема де жити. Вони втратили все. Вони поїхали жити в іншу країну, бо у них немає по 10 квартир, по 20 домівок, такі, як у нашого керівництва. І їх зараз ці безсовісні, какая разница, вони їх ображають і кажуть: ви ухилянти, ви повинні сюди повертатися і ставати до лав ЗСУ, боронити землю, віддати борг країні. Який борг країні? Немає у нас боргів перед нашою країною. Відкрийте очі. Я народився в багатодітній сім'ї, 10 дітей. Мені держава, моїм батькам не дала нічого, нічого, окрім купи проблем і труднощів, щоб жити. І тут виявляється борг. Та нема боргу. Я повернувся в Україну з-за кордону боронити нашу землю, бо вважаю так справедливо, так правильно, бо мене так виховали. А ті люди, які втратили все, їм нема де жити, виїхали за кордон, виявляється, вони ухилянти. Ви що, подуріли, що ли? Ці чиновники з жиру бісяться, у них повно можливостей де жити, вони можуть вільно пересуватися по світу, а люди, які втратили все, виявляються тепер ухилянтами. Це якийсь дурдом. Виключаються емоції, скажу. Ганьба нашому керівництву країни. І якщо Конституція на паузі, любі друзі, то Конституція на паузі для всіх. І для президента теж. Тому у мене питання. Будь ласка, розтлумачте, пане президент. Конституція на паузі для всіх громадян України чи тільки для тих, хто не є вашою командою 5-6 менеджерів? Дякую. Разом до перемоги.